Ганна Матіко- Бубнова, президент Міжнародного благодійного фонду Святої Марії. Шановні друзі, у ці великодні дні я хотіла б поділитися з вами спогадами про те, як був створений Міжнародний благодійний фонд Святої Марії, якому вже цьогоріч виповнюється двадцять чотири роки. Це трапилося напередодні Великодня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Мені приснився, мені наснився сон, і після цього я отримала благословення створити таку благодійну організацію, яка б у назві мала слово святої. До нашого фонду таких фондів ще в Україні не існувало. Це була дуже висока відповідальність, як розпочати діяльність доброчинну. І ми вирішили, всі доброчинники, розпочати цю діяльність саме з вітання вдів, дітей-сиріт з великодніми святами. Тієї весни ми відвідали понад п'ятсот самотніх старших людей. Побували в дитячих будинках, в школах-інтернатах, скрізь вручали пасхальні набори, вітали з Великоднем. А дуже багато радості принесли у кожен дім до всіх шевченківців, які проживають на території міста Києва, тобто мешканці Шевченківського району, вітальною листівкою. Адже це було перше таке свято в незалежній Україні, коли привітали людей офіційно листівкою із Великоднем, і до того ще ніхто ніколи не вітав громадян України від представників влади. Тоді я наполягала, щоб підписали цю листівку і представник президента у Шевченківському районі міста Києва Павло Йосипович Романюк, нині, на жаль, покійний. Я тоді була головою Шевченківської районної ради народних депутатів і головою районного благодійного фонду Святої Марії. І за обома підписами пішли у кожен дім вітальні листівки. І там було звернення до, до киян обов'язково випекти пасочки, підготувати писанки і зустріти Великдень так, як годиться на нашій українській землі, як споконвіку відзначали наші дідусі, прадіди наші, бабусі, прабабусі наші. І люди, коли поверталися з дач, а то якраз була весна, прийшли додому, отримали ці листівки, і хоча і стомлені були від щоденної праці на дачі, але вони обов'язково стали шукати все необхідне для того, щоб Своїми руками випекти пасочки. І про це писали нам, телефонували нам у Шевченківську районну раду народних депутатів, і до сьогоднішнього дня збереглися ці записи. Їх понад кілька тисяч. Люди були зворушені до глибини душі. Їх схвилювало те, що представники влади привітали їх офіційною листівкою. А потім разом із всіма добродійниками, які згуртувалися навколо мене у фонді Святої Марії, ми відвідували самотніх людей вдома. І коли ми завітали до них додому, люди настільки були зворушені нашим приходом до них, і коли вручали ми їм пасочки, вони теж старалися нас чимось віддячити. Ми почувалися незручно, ми не хотіли в них нічого брати, але вони настільки були доброзичливі, гостинні і зі сльозами на очах провожали нас із своїх квартир. Настільки це було для них величезне свято, що до них завітали додому на Великдень представники влади. Потім Міжнародний благодійний фонд Святої Марії провів велике свято, свято материнства і дитинства. Це було в кінотеатрі «Київська Русь». І ми туди запросили понад дві тисячі киян. Кияни йшли на перше таке велелюдне свято знов-таки у незалежній Україні, тому що був період, коли радянські свята відійшли, а нові свята ще не прийшли. І от свято материнства і дитинства, яке було проведено двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в кінотеатрі «Київська Русь», воно привернуло увагу всіх киян. І прийшло так багато людей, що не було навіть місць у залі. Ми роздавали людям газети «Пробудження», це була районна Шевченківська газета. І дітки взяли ці газети, постлали і сідали на газети вже на, на східцях, тому що все було заповнене. І я молила Бога, я хвилювалася, щоб не було ніякої тісняви, щоб, щоб всі могли потім з дороги вийти з цієї зали, тому що відмовити людям і не пропускати їх просто не було можливості. А половина ще людей залишилися на вулиці, і там працювали аніматори з дітками, вони різні розваги, конкурси для них продумали. І дякуючи Богу, я підготувала дуже багато подарунків, аж понад сім тисяч, наче відчувала, що буде от таке велелюдне свято. І всі, хто були на вулиці, і хто були в залі, отримали щедрі подарунки. Те свято проводила е, народна артистка України Тамара Стратієнко, і вона стояла на сцені, так мало місця займала, тому що на, на сцені сиділи навколо неї обдаровані дітки з багатодітних родин, які виступали, співали, танцювали, читали вірші, і всіх ми нагороджували призами. Такий яскравий спогад залишився в мене про перші акції Міжнародного благодійного фонду Святої Марії.
Потім Міжнародний благодійний фонд Святої Марії був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він із районного реорганізувався в міжнародний. І фонд Святої Марії мав уже понад двадцять творчих проєктів. І серед них найбільш улюблені мною і багатьма дітьми України, які побували на цих святах. Це всеукраїнський творчий конкурс «Снігуронька року». Понад одинадцять років поспіль фонд проводив цю прекрасну, чудову, яскраву акцію для дітей-сиріт із усієї України. Діти приїжджали з різних куточків на свято. Ми приймали їх за місяць до проведення цього конкурсу, влаштовували в найкращих пансіонатах, санаторіях Київщини. Наприклад, серед них такі, як «Перемога», це у місті Ворзелі, у Бучі, також ми «Джерело», де ми приймали дітей. Ми приймали дітей в санаторіях Київміськбуду і скрізь готували дітей до участі в цьому конкурсі. Бували випадки, коли дітки-сироти приїжджали, от, приїжджали на свято третього грудня, тому що ми хотіли раніше їх прийняти, підготувати, розкрити у кожній дівчинці е, талант. Е, дівчатка вчилися тут співати, танцювати, і нам треба було об'єднати дітей, щоб це було яскраве таке святкове дійство. І коли приймали ми дітей, спочатку діти приїжджали всі до фонду Святої Марії, і кожна дитина була, звичайно, своєю вихователькою чи вчителькою. І були іноді зворушені до глибини душі, коли діти приїжджали ще в осінньому взутті. Ми купляли дітям все, відпочинаючи від зимового взуття, білизни, закінчуючи верхнім одягом. І було так багато спонсорів, так багато меценатів, які хотіли щиро допомогти цим діткам-сиротам. Я хочу згадати також салон «Наречена», який завжди нам давав вечірні плаття для цих дівчаток, які могли потім виступати на сцені і почуватися принцесами в цих сукнях. І я ніколи не забуду, як пані Тетяна Загородня багато цих суконь подарувала діткам-сиротам, які їм, звичайно, дуже сподобалися. І вони відвезли в свої школи-інтернати. І ці сукні у багатьох школах-інтернатах ще й нині слугують для їхніх різних таких культурно-мистецьких заходів, які проводяться в цих школах-інтернатах. Це понад триста дівчаток круглих сиріт, які побували на цих яскравих святкових дійствах у столиці, які отримали віру тут, повірили в себе. Багато дівчаток знайшли себе в житті, влаштувалися чудово, обрали професії, які їм до душі. І багато дівчаток зізналися нам після конкурсу, що дійсно вони, поки не приїхали до Києва, вони так невпевнено себе почували. А коли вони сюди приїхали, вони відчули, які вони талановиті, що вони можуть співати, танцювати. І це Відчуття допомогло їм у житті бути впевненішими і сміливіше йти по життєвим стежинам. Багато діток із тих, якими ми опікуємося, живуть за кордоном, тому що вони там знайшли своїх мам, своїх татусь, їм добре, пишуть нам, що добре про них дбають, багато з них уже, звичайно, стали дорослими, мають уже свої сім'ї, але пишуть про це в своїх листах, що ніколи не забудуть це яскраве свято, яке додало їм стільки сил, надії і віри в себе. Не можу не згадати всеукраїнський творчий конкурс серед журналістів на кращий твір про жінку-сучасницю «Українська Мадонна». Також понад дванадцять років поспіль ми проводимо цей конкурс в Україні. І, звичайно, журналісти знаходять таких героїнь і пишуть так цікаво про них, що не відзначити їх у конкурсі за їхній талант, за золоте перо просто неможливо. І за цей час, відколи проводився конкурс, нагороджені більше п'ятисот журналістів і більше п'ятисот українських жінок отримали почесний титул «Українська Мадонна». У нас прекрасна нагорода, якою ми відзначаємо лауреатів та переможців конкурсу. Це статует жінки і золото, золоте перо зображено на цьому, на цій, на цій нагороді. І також це приносить дуже багато радості багатьом жінкам, які беруть участь у конкурсі, тому що є серед них такі, про яких ніхто ніколи не писав. А ми допомогли журналістам розшукати таких цікавих героїнь, тому що перша умова була конкурсу – завітати в найменші села України, завітати туди, де дуже рідко приїжджають журналісти, розшукати тих простих українських жінок, які щодня трудяться в селах і, можливо, ніколи не бували у великих містах. І це вдалося зробити журналістам разом з організаторами конкурсу. Я е, хотіла б також сказати, що Міжнародний благодійний фонд Святої Марії постійно дбає про молодь. І для молоді теж таку чудову програму створив, як візитна картка вузу. Понад сорок вузів України взяли участь у цьому конкурсі. Візитна картка вузу проходить у формі ка ве ену, але це не ка ве ен. Тематика тут обов'язкова розповідь про свій вуз, про своїх викладачів, про свою майбутню професію у будь-якому цікавому жанрі, який вони оберуть. Нагороджуються і студенти, які беруть участь безпосередньо у конкурсі, а також всі ті студенти, які приходять на це свято, тому що всім їм потрібна підтримка Звичайно, доброчинних організацій. І ми влаштовували свято так, щоб кожен студент, і той, який виступав на сцені, і той, який прибув на свято, щоб подивитися це святкове дійство, не залишився без нашої уваги. Шановні друзі, про Міжнародний благодійний фонд Святої Марії можна розповідати довго і про ті чудові акції, які він створив. Я хотіла б також ще хоч одним словом згадати і золотим пером записані рядки. Це вечори реквієм, коли е, доброчинники вшановують пам'ять загиблих журналістів під час виконання службових обов'язків, а також військових, які загинули, захищаючи нашу Україну. І е, я хотіла б зараз звернутися до всіх, хто мене бачить, слухає, щоб не залишалися осторонь добродійних організацій, які діють в Україні, щоб цікавилися їхньою діяльністю, бували на цих заходах, які проводяться цими організаціями, тому що допомога і підтримка кожного, як ніколи сьогодні потрібна кожній добродійній організації.